Центральний поєдинок туру, можливо, півріччя, а можливо, всього сезону, адже змагаються між собою лідери. Лідери, які претендують на те, аби вийти у першу лігу. Поєдинок Юрія Вірта. Зараз момент хороший у дружби. Немає удару по воротах. В центр поля Казаков програє боротьбу за м'яч, але далі Панчишин помиляється при передачі. І є шанс на контратаку у дружби. Мачуленко на лівому фланзі. Мачуленко чекає підтримки на фланзі від Дедяєва. Мачуленко. Його навіс, удар по центру поля від Головка. Порохня на Кубу. Куба одразу простріл! Спроба удару від Сомова. Ще один хороший момент. Яшков на місці. Ставить корпус Вендел. Подача під удар. Зараз немає удару. Допрацьовують у захисті, але все-таки вдається завершити цей епізод ударом. Сьогодні відчувається. Удар здалеку. Непогана спроба. Назар Гаврилюк. Дедяєв, Сторчус класно комбінують. Тут Сторчус одразу ж віддає хорошу передачу. Удар по центру воріт від Порохні. Набирає швидкість Порохня. Сам проти двох. Погляньте, як прокидає суперника Морговського Порохня. Порохня готує навіс. Подача від нього на дальню стійку. Можна бити було б, але Чередниченко. Куба в оточенні двох суперників ризиковано. Проте Сторчус залишається із м'ячем і попереду є класний, е, класна можливість у недолі віддати передачу на Вакуленка. Вакуленко на лівому фланзі чекає підтримки Дедяєва. Вакуленко прокидає далі на Дедяєва. Дедяєв готує подачу. М'який навіс від Дедяєва. Чи буде удар по воротах? Є удар! І м'яч залітає! Ось він! Андрій Сторчус, людина, яка вийшла на заміну. І він дійсно виділявся у ці хвилини в атаці дружби. Він відгукується на передачу з флангу від Андрія Дедяєва. один нуль, дружба попереду. Господарі поля реалізовують цю нагоду. Юрій Вірт, він дуже активний біля бокової лінії, активно лунають його підказки своїм підопічним. Але другий матч, це, можливо, ще не показник. Удар по воротах, порожні ворота були. Закидання вперед, боротьба за м'яч у центрі поля.
У команді «Дружба» заміна. Замість номера двадцятого Казакова Максима на поле вийшов Доронін Володимир, номер двадцять.
Тут перехоплення, багато простору є у Чередниченка, він прокидає далі. І шанс на швидку контратаку.
Замість номера тридцять другого Порохні Андрія
Зараз треба бити по воротах. Татаренко!
вийшов Зозуля Олексій.
Номер двадцять четвертий.
Максим Татаренко. Можливо, момент матчу для Звягеля. Яка ж впевнена гра від голкіпера Дружби під час виходу суперника один в один. Максима і так міг зараз зрівнювати рахунок. Ризикує, звісно. Накульгує, але не хоче залишати команду в меншості. Нема вже замін. Морговський. Подача із флангу. Удар! М'яч у ворота! Хоренчак зрівнює рахунок один один. Звягель все-таки домагається свого. Звягель зрівнює рахунок і погляньте на ці емоції. один один. Дуже драматичний поєдинок. Дружба трималася, але не втримала цей рахунок. Нічия один один.